Ти знаєш її як Мерилін Монро, але це ім'я не справжнє. Насправді майбутню легенду звали Норма Джин Мортенсон. Вона народилася 1 червня 1926 року в Лос-Анджелесі. Її мати Ґледіс страждала на психічні розлади, а батька дівчинка ніколи не знала. Материнство Норми Джин було сповнене нестабільності. Вона провела роки у прийомних сім'ях і дитячих будинках. Але чому Норма стала Мерилін? У 1946 році, коли вона підписала контракт зі студією «20 століття Фокс», керівництво вирішило, що їй потрібне сценічне ім'я. Мерилін було обрано продюсером на честь популярної акторки Мерлін Міллер, а Монро – це дівоче прізвище її матері. Так народився псевдонім, що стане іконою. «Я просто хотіла бути чудовою. Я не думала, що стану символом, але тепер я живу з нею, з Мерилін. А коли я залишаюся одна, то знову стаю Нормою», сказала вона в розмові із Джорджем Беромісом у 1960 році. Це рішення змінило її долю, та з того моменту вона все життя буде розриватися між вигаданим амплуа та справжньою живою Мерилін. Обравши для себе роль безтурботної блондинки, Монро виконувала її настільки віртуозно, що ніхто й гадки не мав, що в її житті щось не так.